Триває ефір на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Точка зору», і ми будемо говорити про безпеку на відпочинку. Отже, гість нашої студії Тарас Поліщук, начальник управління техногенної безпеки Держтехногенбезпеки України. Вітаю вас, Тарасе Васильовичу.
Добрий день.
Уже з'явилися не досить оптимістичні дані, що постраждало, загинуло там 900, понад 900 людей. Загалом, яка ситуація в нас із безпекою на відпочинку? Які от найсвіжіші дані, тому що я знаю, ви кожного дня за цим стежите, кожного дня з'являється нова статистика.
Ну, в зв'язку з тим, що настав купальний сезон і йде в повному розпалі, звичайно, питання безпеки відпочиваючих, особливо на водних об'єктах, є дуже актуальним. Хоч статистика порівняно з минулим роком дещо краща, але вона викликає тривогу. Загинуло вже 932 особи, з них 82 діточок. І по деяким областям відмічається ріст загиблих.
Ну, це які, наприклад?
Значить, це такі області, як Київська область, Сумська область, Чернігівська область. От, зокрема, в Київській області на сьогоднішній день загинуло 71 людина. Це найвищий показник по Україні.
А все-таки з чим це пов'язано? От, на ваш погляд, на погляд як експерта, да, як людину, яка займається цим, це більше люди винні, чи це рятувальники не рятують, чи це якісь, може, природні такі умови, да, що там отак загинути просто легко?
Це пов'язано з тим, що керівники органів виконавчої влади, керівники суб'єктів господарювання, які є власниками, орендарями об'єктів на воді, не приділяють належної уваги безпеці людей на цих об'єктах. От всі знають традиційно, де купаються люди. От такі місця повинні бути визначені органами влади як місця масового відпочинку на воді. Разом з тим, на сьогоднішній день тільки 67% таких місць визначені як місця масового відпочинку. От. А якщо взяти місто Київ, то з 86 таких місць, які взяті на облік Державної інспекції техногенної безпеки України, тільки 26 визначені як місця масового відпочинку. От.
А ті пляжі, які зараз, от, зокрема, в Києві функціонують, працюють, да, для відпочинку, там дуже багато людей, відпочивальників, тим більше погода хороша, але все одно їх закривають і повідомляли вже в ЗМІ, що вони не відповідають тим вимогам безпеки. От насправді, що, яка ситуація?
Ситуація така, що в державі на сьогоднішній день тільки 35 пляжів мають відповідний паспорт пляжу, який погоджений всіма контролюючими органами, а це такі органи, як представники Державної інспекції техногенної безпеки України, санепідемстанції і територіальні органи Міністерства природи. От. Після цих погоджень Заступником керівника місцевого органу виконавчої влади видається паспорт, і от тільки 35% пляжів в розпал купального сезону мають такий паспорт.
А які там мають бути пророблені якісь робочі моменти, да, от що вимагає Держтехногенбезпека від?
Ну, Держтехногенбезпека вимагає дотримання єдиного нормативного документу, це правил безпеки людей на водних об'єктах. Відповідно до цих правил на кожному пляжі повинен бути рятувальний пост, повинні бути навчені, підготовлені матроси-рятувальники, повинні бути засоби научної агітації, повинні значить, пляжі бути радіофіковані, загороджені буйки і ряд інших заходів.
А на тих пляжах, от про які ви кажете, да, порушення, що найчастіше порушено? Невже не відповідають цим всім вимогам?
Ну, от якщо взяти київські пляжі, то із тих пляжів, які вже пройшли перевірку, а пройшли перевірку всі пляжі, тільки два пляжі, це приватні пляжі Дніпровська рив'єра і Рив'єра, значить, отримали погодження Державної інспекції техногенної безпеки України. Всі інші пляжі, значить, всіх приписів, які були винесені за засоби комплексних перевірок, які провелися в травні-червні цього року, значить, в повному обсязі не виконали. Якщо взяти головні пляжі, які в Києві, Гідропарк, там, Венеціанський затока, дитячий пляж, Золотий пляж, значить, ці пляжі, вони входять в структуру підприємства «Плесо». Хоча на даний момент, значить, аварійно-рятувальна служба «Плесо» не тестована. От вона видає акти обстеження одна, а сама не має права, значить, проводити такі обстеження одна. Вона не має права рятувати людей, бо там не пройшло навчання 40% рятувальників, служба не докомплектована, і є відповідний припис Державної інспекції техногенної безпеки України, який не виконаний на сьогоднішній день. Хоча питання стало завчасно, перевіряли цю службу ще в лютому місяці під час перевірки міста Києва.
Ну, ми зустрічалися з рятувальниками КП «Плесо», вони теж були в нас в гостях. Вони казали, що все добре, що рятувальники кваліфіковані, що там випадків якихось надзвичайних ситуацій менше. Все-таки, як отут знайти дійсно, хто винен і чия вина взагалі в тому, що...
Ні, статистика свідчить про покращення ситуації в місті Києві.
Угу.
Значить, в цьому році загинуло на київських водоймах всього 6 осіб. Якщо взяти минулий рік, то за минулий рік це була картина, значить, 66 чоловік, і в порівнянні з 2010 роком статистика тоді в сторону загиблих збільшилася в 11 разів. Зараз іде покращення в 6 разів. Але покращення не за рахунок того, що десь щось там комунальне підприємство «Плесо» почало вживати якісь заходи, а за рахунок того, що було відповідне доручення уряду 11 квітня цього року. Питання безпеки людей на воді розглядалося на засіданні Кабінету міністрів України, яким було дано доручення Держтехногенбезпеки разом з Радою міністрів Автономної Республіки Крим, обласними і Київською і Святогорською міськими державними адміністраціями вжити дійових заходів щодо запобігання людей на воді. Після цього були проведені перевірки всіх місць масового відпочинку на воді. Такі перевірки пройшли В травні-червні всім об'єктам було винесено відповідні приписи, де був повний перелік заходів, які треба виконати для підготовки пляжів.
Угу. А які основні там були заходи з цього?
І от, ну, основні заходи, це, ще раз нагадую, що це створення рятувальних постів, підготовка належним чином, значить, підготовлених матросів-рятувальників, бо матроси-рятувальники набираються сезонно. От їх набирають, приймають на роботу, а ніхто з ними навчання не проходить, вони самі не готові рятувати людей, а в якій ситуації треба ще й рятувати цих рятувальників.
А як правило, звідки рятувальників цих беруть? Спеціально з університетів?
Ні, значить, є спеціальні,
Чи просто достатньо курси пройти рятувальні?
є спеціальні заклади, які здійснюють підготовку рятувальників.
Угу.
Таких закладів багато, це і в Севастополі, і в Харкові, і в Києві Київська морська школа.
А з якого віку все-таки беруть на роботу саме рятувальником?
Ну,
З 25 чи все-таки раніше можна?
з 18-річного віку.
З 18, а 18-річний юнак зможе врятувати?
Да, 18-річного віку. Може. Ну, якщо він пройшов підготовку, отримав відповідний сертифікат, що він пройшов підготовку, він може рятувати людей.
А ліміт віковий є? Чи тут теж тільки на перевірку, наскільки готова людина?
Ну, ні, якщо він за станом здоров'я придатний, значить, займатися цією роботою, то він може працювати.
Угу. Да, от, як правило, причини саме таких от різних, коли тонуть або якісь небезпеки на воді, це коли в алкогольному сп'янінні або в інших якихось таких станах.
Ні.
Чи є якісь конкретні заборони, там, не вживати алкоголь на пляжі? Чи не займаєтесь ви, чи не було у вас, можливо, таких от думок, щоб саме запровадити деякі заборони з приводу цього? І роботи б зменшилось у людей.
Ні, це завдання якраз керівників об'єктів, значить, які обслуговують ці пляжі, от, пропагувати ще раз радіофікацію, там, забороняти відпочиваючим вживати спиртні напої, після того купатися. Но я хочу сказати, що це не головна причина загибелі людей на воді. Якщо взяти статистику з цих 932 чоловік, які в цьому році загинули, тільки 27 перебували в стані алкогольного сп'яніння.
Угу. А всі інші?
А всі інші, значить, деякі порушили правила поведінки життя людини на воді. Значить, таких позицій було 286.
А що саме? Вони як стрибали з мостів у воду, чи що вони робили?
Да, стрибали десь з мостів, стрибали, не вивчивши дно, там, пірнали, там, значить, не знаючи, яка конфігурація дна, і в основному в місцях необстежених і непридатних для купання.
Угу. Да, не знаючи броду. Угу.
От. А при тому показує статистика, що потонуло вже 53 рибалки.
А десь написано, от саме обмежені ці місця непридатні для купання?
Ну,
Їх можна побачити, там, куди можна пливти, куди не можна?
значить, придатними місцями є тільки ті місця, які визначені органами влади, як спеціальні відведені місця для купання. Всі інші місця, вони вважаються непридатними.
Ну, це зрозуміло. Але пляж, коли ти йдеш із берегу пляжу, то це вважається місцем придатним для купання. Якщо не запливати за буйок, так?
Да.
Зрозуміло. Якщо щодо Криму, зараз теж туди їдуть і українці, і росіяни відпочивати. Чи можна теж сподіватися, що там все абсолютно спокійно, що там рятувальники підготовлені? Ви теж були у складі інспекції, яка перевіряла і стежила за підготовкою саме з цих питань. От що насправді там в Криму? Яка ситуація?
Ну, я хочу сказати, що Радою міністрів Автономної Республіки Крим вживаються, значить, великі заходи щодо забезпечення безпеки відпочиваючих. Інакше люди не будуть їздити в Крим. Це якраз їхній престиж. І коли проводилась перевірка в травні цього року, велика увага якраз приділялася підготовці водних об'єктів до сезону. Була на рівні Ради міністрів Криму створена комісія. От в комісію входили представники всіх наглядових органів, які приймають участь в прийнятті в експлуатацію пляжу.
Угу.
Ця комісія об'їжджала всі значить, пляжі на побережжі Криму, Чорного і Азовського морів. І на сьогоднішній день ситуація така. От всього визначено, значить, і перебуває на обліку 567 місць масового відпочинку на водних об'єктах Криму, і всі 567 об'єктів визначені також і органами виконавчої влади.
А як можна так от визначити, що всі без жодних порушень?
Ні, вони визначені як місця масового відпочинку.
Невже так буває?
От є.
А й порушники все-таки є, от цікаво? Чи там набагато менше?
Ні, якраз от яка ситуація, що в нас люди купаються де завгодно, в стихійних місцях, там, всі місця всі знають.
Угу.
От. Але органи влади неохоче визначають ці стихійні місця як місця масового відпочинку, бо якщо його визначиш, то треба виконувати ряд заходів.
Угу.
Значить, встановити рятувальні пости, встановити цю ж агітацію.
А в Криму десь є, там, де не підготовлений безпека?
А в Криму немає. В Криму оці всі місця, де люди завжди купаються, їх взяли всі, є, да, їх взяли всі на облік.
Скрізь є рятувальні пункти?
Значить, ці всі місця визначили в органах виконавчої влади.
Угу.
Значить, і на сьогоднішній день 80% пляжів отримали паспорт.
А інші 20?
Інші 20 ще не виконали повністю заходи і продовжують виконувати.
Ага, але ж це таки є ті, що не виконали.
Ну як, ні, є.
Ну, треба бути, теж треба стежити і знати, що не завжди тебе врятують, якщо там неправильно буде. Яка робота взагалі проводиться з самими відпочивальниками для профілактики? Хто розповідає їм правила безпеки? Є якісь таблички, десь розписано, можливо, нагадування, застереження?
Ну, значить, по-перше, значить, повинна на кожному пляжі бути наочна агітація. Це такі, оті пляжі, які отримали паспорт, у всіх є такі.
А є на пляжах, от ви кажете, там всі виконали ці зобов'язання?
За замовленням Державної інспекції техногенної безпеки в свій час були виготовлені плакати, де був перелік всіх заходів попереджувального характеру, які повинні бути в місцях масового відпочинку на воді.
Угу.
От, і вимоги правил охорони життя людей на водних об'єктах. І ті пляжі, які отримали паспорт, вони на видних місцях вивісили.
Вони на вході, мабуть, треба вішати ці плакати, правильно?
Та на видних місцях. От написано правило, що на видних місцях вони там так і вішають.
Угу.
От. І крім того, в процесі перевірок проводиться інструктаж працівниками Держтехногенбезпеки, от, а також Це обов'язок керівника цього пляжу.
Керівника пляжу саме.
Да, він повинен, у них там є персонал, який відповідає.
Угу. А керівників пляжів от якось перевіряють теж на підготовленість, на те, чи проводиться робота, якимось чином іде от саме інспекція кожного там на місці вже. Хто за це відповідає? Це ваша взагалі компетенція, чи є якісь інші органи, які цим займаються?
Ні, ну, значить, керівники суб'єктів господарювання проходять курси у сфері цивільного захисту. Вони як керівники, вони повинні проходити такі курси, і там проводиться комплексне навчання з питань цивільного захисту. І десь якимось чином приділяється увага і якраз стану їхніх пляжів. От. А роль, значить, інспекції техногенної безпеки, значить, контролювати, щоб всі відповідні фахівці і керівники пройшли таке навчання.
Ми говоримо зараз про безпеку на воді більшою мірою, але все-таки на пляжі, да? Як би це, можливо, абсурдно не звучало, пожежі на пляжах, там, де є вода, але все-таки всяке буває. Чи є якісь ризики, навіть не пожеж, але інших надзвичайних деяких ситуацій, саме небезпечних на пляжах, біля води, там, на місцях відпочинку?
Ну, безумовно, значить, в цьому році не було зафіксовано таких от надзвичайних ситуацій, які пов'язані з водними об'єктами. А в минулому році був ряд ситуацій, які пов'язані якраз із роботою водномоторного транспорту, там, атракціонів. Були випадки, коли на гідроциклах значить, були, значить, масово поранені люди на акваторії Чорного моря. Ну, це було не в акваторії самого пляжу, а десь на відстані 100 метрів від берега. В цьому році таких ситуацій не виникало, і ті люди, які загинули, вони загинули внаслідок утоплення.
Угу.
От. Ну, а на випадок пожеж, тут є дуже багато водних об'єктів, які мають будиночки, бази відпочинку. Ми в період перевірки цих всіх водних об'єктів обстежили і на предмет пожежної безпеки і теж винесли відповідні приписи. Ну
Ну, а є якісь надійні дійсно об'єкти?
от в Києві я можу назвати ті.
Ну, якщо це приватне не називаєте, а із державних, от, не знаю, на тому ж гідропарку. Безпечно бути взагалі знаходитися?
Ну, раз ми не підписали паспорт, то я вважаю, що значить, купатись там.
Угу. Чи будуть закриватися ці пляжі дійсно, от, насправді закриватися? Хоча зараз нібито закриваються, але все-таки люди там відпочивають.
Ну, органами Державної ради у сфері техногенної безпеки винесено вже 6 приписів на призупинку пляжів, які не виконали в повному обсязі.
Угу. Шансів на реабілітацію в них вже немає поки що, чи вже чи є?
Да. Ні, якщо вони виконують і, значить,
Да? І скільки дали часу на виконання ви?
ну як, виноситься припис, і після того, як припис вручається, він проводиться в дію. От. Ну, коли керівництво об'єкта, що воно за день виконує всі заходи, і зможе це показати, то да, хай.
То нехай працює, да? Ну що ж, будемо сподіватися, що керівники вас дослухаються, спробують всі зусилля докласти, аби все було гаразд. Я вам дякую за останні свіжі дані, дякую за вашу точку зору. Нагадаю, гостем студії був Тарас Поліщук, начальник управління техногенної безпеки Держтехногенбезпеки України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.